Він завжди розслаблений. Та, ну, Саша, він напрягається два рази. На день міста і на Новий рік. І то до війни. Зараз не на часі.
Не про себе, але про керівництво. Так виконувач обов'язки Чернігівського міського голови на нараді в міськраді описав начальника управління культури та туризму. Виявляється, не лише містяни не ознайомлені з новими назвами вулиць, але й у муніципалітеті не всі їх знають. До прикладу, начальник муніципальної варти під час свого щотижневого звіту користувався радянськими назвами вулиць.
Та я знаю, він не знає. Це соромно, Саша. Саша, соромно тобі. Та, ну, взагалі мовчи.
Виправимося.
Після обіцянки виправитись Мунварта продовжує свій звіт, а виконувач обов'язки міського голови вкотре вже традиційно розповідає про завдання цього комунального підприємства.
Ваша головна задача – це порядок в місті, і там, де наші, в першу чергу, наші структурні підрозділи, ЖЕКи, в першу чергу, там, К Т П, Зеленбуд, не допрацьовують десь, щось не бачать, щось розслабились. Вам треба контролювати, щоб вони напрягалися.
Нагадаємо, раніше на сесію виносилось питання стосовно ліквідації Мунварти в Чернігові. Тоді це питання депутати не підтримали.
От минулого разу, коли ставили на голосування це питання, було сім голосів. Ну, в п'ятницю буде шість. Будете добре працювати, ще пізніше буде п'ять. Будете погано, знову будете, буде сім.
Обговорили на нараді й ремонт доріг в місті. Зокрема, у вересні планують розпочати ремонт ділянки дороги по вулиці Яськова. Також прозвітували по меморіалу в Ялівщині.
Повністю встановлені всі фундаменти, дев'яносто три, які були заплановані, це е, ті захоронення, які вже пройшли, пройшло більше року. Встановлено більше шістдесяти нижніх частин е, чорних, понад п'ятдесят нижніх сірих і тридцять сім повністю пам'ятників вже готові.
Обговорили на нараді підготовку міста до опалювального сезону. Зокрема, наразі здійснюється перевірка магістралей та усунення проривів. В листопаді планують ввести в експлуатацію альтернативну генерацію електричної енергії. Проте на підготовку міста до зими значно впливають фінансові проблеми.
У нас є судові вже рішення на користь «Нафтогаза». З одного боку, ми маємо невідшкодовану державою різницю в тарифах в розмірі майже двісті мільйонів, з іншого боку, ми маємо заборгованість за газ за сезон двадцять один двадцять два, тож це теж двісті чотири мільйонів.
Наприкінці наради Олександр Ломако згадав про трагічні події дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року і також заявив, що в Україні обов'язково зміниться влада.
Я розумію, що в результаті слідства можна вийти на самих себе, я про це вже говорив, але якщо хтось думає, що за рік громада вже забула і можна тихенько його спустити на тормоза, Ну, як мінімум, ми про це будемо нагадувати. А коли зміниться влада в країні, а влада ж, ми ж демократична країна, вона обов'язково зміниться, то головне, щоб ці парки знову не згоріли.